Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму хлібну запіканку. Нам знадобиться 500 г білого хліба, 180-200 г твердого сиру, 150-200 г сардельок або просто вареної ковбаси, зелень кропу та петрушки, одна банка консервованої кукурудзи, 500 мл молока, 4 яйця, по 2 столові ложки сметани та майонезу, а зі спецій використаю сіль, перець та сухий часник. Хліб нарізаю середнім кубиком. Сардельки також наріжу кубиком. Сир натираю на крупній терці. Нарізаю зелень. Для заливки змішую яйця, сметану та майонез. Також додаю спеції. Вливаю молоко та ще раз перемішаю. До нарізаного хліба вливаю молочну суміш. Перемішаю та залишу на 5 хвилин на столі. До хліба додаю усі підготовлені інгредієнти. Перемішую та перекладаю в форму. Запікаю запіканку 20-25 хвилин при 180 градусах.